Всім привіт! Ну що, друзі, наконец-то вирвався на Дніпро. Приїхали зранку, поки розклалися, всі діла. По точці лову, ну, це популярне місце. Газагон, хто знає. Ловлю я тут за багато років перший раз. Приїхали на пошуки плітки. Будемо намагатися вмовити її ловити. Закормилися вже, знайшли свої точки, дистанції доволі таки великі. Вибрали таку, як такової бровки щось ми тут не знайшли, то закліпсувалися, так би мовити, на такий. Вибрали найглибшу точку. Годівниця в 98, ну, 100 грамів падає в мене на рахунок 14. А прикормку сьогодні використовую ту ж саму, яку і на попередній рибалці, це там, мотиль, плотва XXL і ще туди Black Roach додали. Колян ловить на прикормку стару, темну, яку ми виїжджали, ще ловили на гирлі Десні.
От я її заморажував, і він її ловить, а я ось цією. Уже у мене ще жодної покльовки я так і не бачив. Колян була 3 покльовки, але щось у нього риба не засікалася, він там грішив на гачок, змінив гачок і покльовки <laughs> припинилися. Коротше, <laughs> не знаємо. У нього стояв такий гачок, як він каже, зимній, ну дуже маленький, там взагалі, я не знаю, напевно, що 18-го номеру. От, і на нього були покльовки в нього. А от як він змінив гачок, то покльовки припинилися. В мене взагалі немає жодної покльовки. У мене стоїть зараз 14-го номеру гачочок. Я ще раз придбав пачку, тому що хто дивився попереднє відео, знає, що я загубив. То я знову придбав собі ще одну пачку, поставив у мене овнер, пінхук 14-го номеру. Жилка 0,12 стоїть. Поводок трішки більше метра, ну десь приблизно метровий. Ну, закинулися, десь я закинув годівниць 6 на точку. Не знаю, можливо 5, я, чесно кажучи, не рахував. І отже, сидимо, ловимо. Напевно, вже від закорму вже пройшло, я не знаю, години. Та, напевно, що півтори, може менше, хто його знає. Ну, покльовок я жодної так і не бачив щось. Дуже багато рибаків на березі. А я ж кажу, ми тут перший раз, от взагалі так вибрали місце, як то кажуть, на абум. Ну, в принципі, так непогано, тут дуже зручні місця, широкі. Вон Микола займається спінінгом. Це його мрія його збулася, наконець-то він цей. Я йому взяв спінінга, то він тепер буде швиряти, сказав, що там вся риба його, коротше. Ну, от займається. Чекаємо на покльовку, перезакидаємось, щось поки рибка мовчить. Наживка у нас сьогодні, як завжди, вся є, і хробак, і там пінка, і мотиль. В годівниці додаємо живі компоненти. Ну, в принципі, все як завжди. Ось. Не знаю, чесно кажучи, на початку я почав грішити на прикормку, в тому плані, що от у нього було... Ми ловимо, до речі, на одній дистанції, в принципі. Ага, от у мене якісь перші рухи на фідері. Ловимо з ним на одній дистанції. Дистанція десь, я вже забув, 60 з чим-то обертів, чесно кажучи, забув. Ось. І от у нього були покльовки, в мене не було. Я, чесно кажучи, на початку грішив на прикормку, що в нього вона темна. А у мене вона така, от, хто дивився попереднє відео, пам'ятає, вона такого більш червоного кольору. Ну, не знаю, подивимось. Але потім, я ж кажу, як він змінив гачок, і, до речі, і довжину поводка він змінив, то у нього припинилися покльовки.
Ну, місце для нас нове, тому будемо пробувати, дивитися. Наскільки я знаю, тут казали, що тут є три бровки начебто. От, там, перша ближня, друга і третя — це вже така дальня, я не знаю, там до 100 обертів. На самій дальній бровці, наскільки я знаю, це вже ловлять. Ну, в принципі, в такий період і ловлять. Вже листопад, от, і намагаються саме з тієї дальньої бровки якусь рибку витягувати. Ну, ми зупинились на оцій от другій дистанції. Хоча, як я кажу, от протягували, я прям такої от бровки не знайшов. Хоча перепади є при маркуванні, ось вони є. Там, якщо брати ми ловимо на годівниця, падає на 14, потім іде 11, там 9. Ну, я ж кажу, закліпсувались в такі от, як би мовити, я не знаю, ямки. До речі, кидаєш ще далі, потім там йде більш, ну, менша глибина. Там падає на рахунок, я коли маркувався маркувальним грузом кидав, то в мене він швидше падає, там, де я зупинився на рахунок 11, а далі, якщо кидати, там вже падає груз на рахунок 8. От якось так, коротше. Не знаю. Ну, будемо намагатися вмовити плітку. Ну, а Колян буде там намагатися, не знаю, там якісь щука, куней, що він там, не знаю.
Да все будет.
Все буде, каже, <laughs> буде все. Ну, я йому набрав резини, у нього там своїх якихось воблеров, що хочеш є, коротше, ну, буде кидати. Якщо щось зловимо, то обов'язково покажемо.
Так одна без хвоста, что туда.
Так, друзі, перша покльовочка в мене. Така непогана. Щось я не розумію, чи є риба, чи нема. Начебто щось є. Але не б'ється. Ага, якась рибка є. Я поняв. Це понятно.
<laughs>
Так, та, ти молодець, конечно. Що ти? Ну опусти цей фідер. Зараз риба зійде, чи вже зійшла.
Это так можно.
Та все.
Ну на, подожди.
Оце ти. Микола мастер це кидав, кидав, прийшов.
На.
<laughs> Прийшов мені. Ой.
Я так и почувствовал, что что-то не то.
Що там?
Давай все назад.
Куди мені? Ось сюди?
Майна. Не.
Це що майна? Куди? Яке майна?
Я не достаю до этого.
Віра майна.
О, це треба тут.
Які бачили, що рибак, йому як плітка потрібна, що він готовий цей. А ну, на, та ладно, перевіримо.
Так нема крючка, наверное. Він, наверное, там в этом.
Ні, ну я зрозумів.
А ну глянь.
Друзі. Деснянську плітку я вам вже показував, а це Дніпровська. <laughs> Перша пліточка зараз. Ось така от вона невеличка, але все одно приємного розміру.
Ну
Ну, покльовка була дуже класна. Так, перша риба є. Де там твій хижак? Я вже розпечатався, а ти все.
зараз буде.
Ось така. Щось було, щось незрозуміло. Щось не знаю, чи є риба, чи нема, друзі. Ну, якась покльовка була це слабка. Щось по відчуттям. Ні, нема нічого. До речі, першу пліточку взяв я на пучок мотиля і одну пінку.
Кліщі там лазять.
Що ти кажеш?
Кліщі лазять.
Ага. Вона з'їла одну піночку, забрала, а мотиля не захотіла. Щось поки так не особо з кльовом. Якось. Це в мене третя покльовка наша. Друга чи ні, третя. Була ще одна, але вона взагалі така була в'яла щось. От коли я дістав ту першу пліточку, то було набагато. Була покльовка така набагато краща, така яскрава. Що тут позапутувалося, гля. Оце так да. Петлі якісь, як це воно так образується?
Що ти там? Колян це он хоче вполювати якусь хижу рибу. Вже в ход пішли ці воблера, там всі діла, коротше. Вже начебто й сонечко вийшло, пригріває так. Я думав, можливо, буде більш такий активний кльов, саме коли потепліше, але щось дуже-дуже в'яло. У Миколи покльовочка, плітка, о, а ну витягуй, що там.
Диви, як бичок.
Да, бичок, гарна плітка, ух ти.
Та батон.
О.
О,
Ні, ну це отакий от короткий поводок, бачите, оце Микола поставив.
це мощь.
Так що ти будеш оставляти?
Ну я зв'яжу сейчас.
Він тільки хотів перев'язати длинніший. Ну ні, непогана плітка.
Да.
Скільки тут? Сантиметрів 25-30 поводочок.
25.
На за рибку, щоб не відірвала гачок. А він перев'язується, я кажу, покльовка, а он говорит, в смысле, у меня, говорит, это, вымотанное удилище. Я кажу, покльовка, он говорит, что ты мне рассказываешь. Говорит, я думал, я удилище вымотал. Каже, ти мені брешеш, я думал, ты меня, говорит, подкалываешь. І ще й в заглот взяла.
Ага. Ну я ж довго ж.
30 сантиметрів поводок, а риба взяла в шахту.
Ну я довго ж витягував.
Ні, ну хто його знає, я вже не знаю. Ну, у нас така стратегія завжди. Хтось ловить на один поводок, хтось інший, хтось коротший, щоб... Я ж кажу, тільки хотіли перев'язатися, я вже теж думав поставити десь 1,5 метра, можливо, спробувати. Можливо, думаю, риба стоїть ну, в товщі десь. Колян спробував коротенький і ось.
Да, от.
Це в тебе навіть більше, ніж ця моя, да? Десь вона вийшла.
А в мене там сантиметрів 20 було.
Ні, ну понятно, то що ми...
То ж що фідер. Ну я про поводок. <laughs>
<laughs> Ми зрозуміли, що поводок. Упав, якщо чесно, я знов покльовка. Щось там тягне, що там?
Що таке?
Щось таке.
Ух.
Щось, бачите, працює, я так розумію, щось працює короткий поводок, чи що це?
Да. Такі.
Ого, бичок.
Ого, а що це? Та який це бичок? Це не бичок.
Да. А що це?
Я не знаю, що це.
А бичок?
Ні.
Сюда?
Та ні.
Йош?
Та в нього якісь для видвинуте. Ну, друзі.
Питаю людей, хай тобі напишуть хто.
Що це за риба, друзі? Хто знає?
Ну покльовка була така хороша.
Чи це йорш такий? Щось у нього якесь продовговате та колючий.
Ну що, не колючий? Йош точно.
Ні, немає оцих бокових у йорша. Чи я не знаю, можливо, йорш, да?
Та ні, це йош точно.
Якісь вони дуже... Морда така продовговата. Ох. Напевно, що йорш, да, я так розумію? Чи що це таке? Ладно, відпускаємо його, нехай пливе.
Тушить не буду.
О, цей. Йорш тут, друзі. Ну що, рибацюги, на годиннику вже 2:30. Весь цей час ми просиділи без жодної покльовки. Як ви бачите, вже в мене два фідера. Що ми тільки не робили вже, я не знаю. Змінювали поводки, які тільки не робили, було і 1,5 метра, і 2, і 2,5, і маленькі, різні. Зараз стоять поводки з 0,1 жилки. Ну, менше немає, 0,8, 0,08 точніше. Ми не брали, от стоїть 0,1. Гачки з яких там 16 чи 18 були вже. Ну, взагалі, що тільки не випробовувалось, різні насадочки. Там 3 піночки, 2, 1, один мотильок, 3 мотилька, там бочок маленького хробака, ну, повний нуль. І саме цікаво, що це не тільки в нас, а от по всьому березі тут от ходять рибаки, питають один у одного. А ще не тільки питають, ще бажають і цього удачі. Підійшов до нас один, поспілкувався, в кінці каже, ну удачі вам, хлопці. Я кажу, Коля, ну що можна збирати речі і їхати додому? <laughs> Одразу. Ну, коротше, повний нуль. От за весь цей період, от тільки у мене була от на правому фідері якесь таке дребіжання невнятне, ну така покльовка і <laughs> за скільки там, я не знаю. Крайній раз я включався, напевно, що десь в 10 годин або в півдесятої, от за скільки, майже за 6 годин це була така одна невнятна покльовка. Все. Я дістав другий фідер.
Закліпсувався їм ще далі. 75 обертів. Як я і казав, от ми ловимо в ямі, ну, найглибша точка. Це, як то кажуть, друга бровка, тому що підходив інший рибак, він, у них ехолот є, з їхніх слів, вони там кидали, оце от дивилися, яка там ситуація, а потім іде бугор за ось цією. І от за цим бугром вже йде так називаємо третя бровка. Але це 100 плюс обертів, я не знаю, десь 130. Ну, туди докидати це реально, я не знаю, у мене нема такого фідера, щоб я туди мог докинути. А я от закліпсувався цим 75 обертів, це якраз от вход в цю ямку, виходить, ну, з цього бугра. Ну, там теж нема риби. Але тепер саме цікаве, підходив вже цей рибак, що нам розповідав, ну, що в них є ехолот. І саме цікаве, що він каже, вони кидають, риба стоїть. Є риба, показує ехолот рибу, вона стоїть в метрі півтора від дна. Тому ми от і почали тоді ставити ці от довгі поводки, ставили цю пінопласт, пенку. Ну, все це зовсім ніяк не допомагало, коротше. Ось така от штука, я не знаю, що це таке. <clears throat> Але саме, що цікаво, що рибаки не уїжджають, всі сидять і чогось чекають, я не знаю. Ну, як то кажуть, що знову ж ця інформація інсайдерська, як я і тоді казав в тому відео, що клює вона вночі. Ну, або коли стемніє, наскільки я так зрозумів. Можливо, всі цього чекають, але знову ж таки, в нас світлячків з собою немає, я не знаю, ми навіть, ну, бо це ловить бред, бо, ну, воно не видно нічого. Ось такі от справи. Ну, і ми весь цей час сиділи, я кажу, кормилися. У мене вон залишилось вже, я не знаю, ну, менше ніж пів відра прикормки, а це було 3 кілограми в сухому виді. Ну, отак от було десь у відрі, і отак от залишилось. От ми викидали і ми не дубінілі, там сиділи, щось чекали. Я вже туди і мотиля додавав у годівницю, вже туди і ліквіди лив, і пінку. Коротше, вже я не знаю, що тільки не робили, але повний нуль. Що воно, піднявся ще вітер. І, до речі, коли оцей кльов припинився саме тоді, коли почали цю стягувати воду. Ми ж все чекали, коли їй дадуть, от дали воду, і все одно. Я не знаю, що це. Пороблено в Україні. Ось такі от справи. Не знаю, ще трошки посидимо, подивимось. Можливо, почнеться нереальний кльов. Да?
Да,
<laughs> Ну що, посиділи ми ще трохи, повпиралися. Вже пішли у нас в бой пуфи. <laughs> Ну, це ніяк не врятувало <laughs> взагалі. Жодної покльовки, фідера стоять як вкопані, і наживка, ну, не тронута абсолютно. Тобто повний нуль. Я не знаю, чому так. Якщо дійсно, як я й казав, вірити той людині, яка казала, що в них там ехолот вони бросали і що риба тут є, то загадка, чому вона не клює. Ну, тобто, я розумію всяке, але ж ми ж там випробовували абсолютно все. І різні поводочки, і насадки вже, ну, абсолютно все. Я ж кажу, і дистанцію я другий фідер закинув, змінив дистанцію. Ну, нема нічого. От весь берег сидить і нема жодної покльовки. Ось така от ситуація. Що саме вплинуло на це, Бог його знає. Ми вже будемо збиратися, їхати додому. Ну, чесно кажучи, немає якось ніякого смисла тут і взагалі сидіти, чекати чогось, я не знаю. Клює вона там вночі, тут не клює. Ну, просидіти ще там 3-4 години і знову ж не отримати жодної покльовки теж якось, ну, не дуже. Тому ми прийняли рішення, що будемо збиратися і їхати додому. Тож, все одно виїжджайте, друзі, ловіть, пробуйте. От будете мати на увазі, яка зараз ситуація саме тут. Ще раз повторюсь, це газопровід. Ось так от він нас зустрів. Давно я тут не був, я не знаю, років 5-6 крайній раз я тут був. Ось ми приїхали сюди. Місце вибрали на обум, йшли. Так, я не знаю. Я тут навіть не знаю, де, що, як, який рельєф, де глибше, краще. От ми тут сіли, отут от. Я не знаю, як навіть пояснити, тут вон якась ззаді база чи що воно. Ну, але, в принципі, народу багато, я не знаю, берег увесь в рибаках дуже. Тут люди навіть, ну, просто не було місця, люди їздили туди-сюди, шукали місця. Ось такі от справи. Тож, як завжди, вам бажаю гарних рибалок, виїжджайте, ловіть, ні хвоста вам всім не лиски, і щоб вам ніхто не бажав удачі на рибалки, ну і ви нікому <laughs> не бажайте удачі, тому що це, <laughs> я кажу, як нам той, <coughs> не знаю, рибак це був чи хто, <laughs> підійшов і побажав удачі, я Коляну сразу сказав, що потрібно зматувати фідера і їхати додому. Така от ситуація. То що, друзі, як завжди, побачимось з вами на воді. Всім пока.
Друзі, щось таке, ми збираємося вже, я не знаю. Представляєте, у мене така покльовка нереальна. <laughs> Я не знаю. Я щось не розумію, чи там взагалі щось є, чи нема. Але покльовка дуже гарна була.
Щось є.
Ну, начебто щось є, да? А. <laughs> О, що там, йорш? О! Знову. Цей хлопець. Та я не знаю, це йорш. Он як напижився, красавець. Чи це якийсь, як він там, насарь називається, я не знаю. Як його правильно.
Що там, йорш?
Я не знаю, що це насар, як його правильно називають. Ну, отакий от, гля, який красавець.
Да, це не йорш, наверное.
Та хто його знає, або я таких великих єршин і не ловив жодного разу. А така покльовка була, я думав, там щось крупніше.
Ну це вже другий за день.
Да. А це вже ми так збираємось додому.
Клас. Давай каструлю.
<laughs> Я вже думав, там щось таке серйозне. Кажу, Коля, ну куди ти зібрався? Зараз кльов буде.
Ні, це мощь.
О.
Интересно.
Так, ну, я цей кусок вставлю все одно в кінці для вас. Це буде бонус. Той, хто додивиться це відео до кінця, побачить цю. Ну, покльовку я не засняв, але ось цю от бонусну рибку. Так, друзі. Все, всі вудки я достав, так що вже точно будемо прощатися. Всім пока.